Доброго дня, мої любі учні! Пропоную вам трошки відволіктись та позайматись сольфеджіо. І зараз я вам розповім про ті завдання, які я підготувала для вас на цьому тижні. Для початку давайте згадаємо вивчений теоретичний матеріал і дамо відповіді на питання кросворду. Отже, перше питання. Інтервал, що складається з двох ступенів. Друге питання. Найменша відстань між двома звуками. Третє питання. Знак альтерації, що відміняє дію дієза та бемоля. Четверте питання. Знак динаміки, що позначає гучне та голосне виконання. П'яте питання. Акорд, що складається з трьох звуків. І шосте питання. Лад, будова якого тон, тон, півтон, тон, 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 півтон. Відповіді потрібно записати в відповідні клітинки, і тоді ви побачите, яке зашифроване слово було в цьому кросворді. Бажаю вам успіхів! У другому завданні вам потрібно побудувати від даних звуків вказані інтервали. Нагадую, що спочатку ми рахуємо кількість ступенів, який має цей інтервал, а потім вже перевіряємо кількість тонів та півтонів і коригуємо свою відповідь за допомогою знаків альтерації. Будьте уважні! У третьому завданні вам потрібно записати скороченим позначенням почуті інтервали. Кожен інтервал буде звучати двічі – гармонічно, тобто одночасне звучання всіх звуків інтервалу, та в мелодичному, почергово, нижній і верхній звук інтервалу. Будьте уважні! І в останньому, четвертому завданні вам потрібно проспівати з тактуванням українську народну пісню «Темна нічка темна». Перед початком співу давайте визначимо тональність, в якій ми сьогодні будемо співати. Два дієза при ключі, а також остання нотка ре вказують нам на те, що наша сьогоднішня тональність ре мажор. Тож давайте проспіваємо гаму ре мажор. Ре, мі, фа, дієз, соль, ля, сі, до, дієз, ре, до, дієз, сі, ля, соль, фа дієз, мі, ре. Тонічний тризвук. Ре, фа дієз, ля, фа дієз, ре. А тепер проспівайте цю пісню самостійно, а я вам підіграю пустий такт. Раз і два і. На цьому все. До зустрічі на наступному тижні. Бережіть себе!